Буття шостий розділ. І сталося, що розпочала людина розмножуватись на поверхні землі, і їм народилися дочки, і побачили Божі сини людських дочок, що вродливі вони, і взяли собі жінок з усіх, яких вибрали, і промовив Господь: Не буде мій дух перемагатися в людині навіки, бо блудить вона Вона тіло, і дні її будуть сто і двадцять літ. За тих днів на землі були велетні». А також по тому, як стали приходити Божі сини до людських дочок, і вони їм народжували то були силачі, що славні від віку, і бачив Господь, що велике розбещення людини на землі, і весь нахил думки серця її тільки зло повсякденне. і пожалкував був Господь, що людину створив на землі, і засмутився він у серці своїм, і промовив Господь: «Зітру я людину, яку я створив з поверхні землі, від людини аж до скотини. Аж до плазунів і аж до птаства небесного, бо жалкую, що їх я вчинив. Але Ной знайшов милість у Господніх очах. Це ось оповість про Ноя. Ной був чоловік праведний і невинний у своїх поколіннях, Ной з Богом ходив. І Ной породив трьох синів, Сима, Хама і Яфета, і зіпсулась земля перед Божим лицем і наповнилась земля насильством, і бачив Бог землю, і ось зіпсулась вона, кожне бо тіло зіпсуло дорогу свою на землі. І промовив Господь до ноя прийшов кінець кожному тілу перед лицем моїм, бо наповнилась земля насильством від них, і ось я винищу їх із землі. Зроби собі ковчега з дерева Гофер, з перегородками зробиш ковчега, і смолою осмолиш його із середини та і надвору. І отак його зробиш три сотні ліктів довжина ковчега, п'ятдесят ліктів ширина йому, а тридцять ліктів височина йому, отвір учиниш ковчезі. І звузиш на лікоть його від гори, а вхід до ковчегу влаштуєш на боці його, зробиш його на поверхи долішні, другорядні й третьорядні, а я ось наведу потоп, воду на землю, щоб з під неба винищити кожне тіло, що в ньому дух життя, помре все, що на землі, і складу я заповіта свого з тобою, і ввійдеш до ковчегу ти, і сини твої, і жінка твоя, і жінки твоїх синів із тобою. І впровадиш до ковчегу подвоє з усього, з усього живого, і з кожного тіла, щоб їх заховати живими з тобою. Вони будуть самеці, самиця, із птаства за родом його, із худоби за родом її, із усіх плазунів на землі, за родом їх подвоє з усього увійдуть до тебе, щоб їх зберегти живими. А ти набери собі з кожної їжі, що вона на споживання. І буде для тебе і для них на поживу. І зробив ной усе, як звелів йому Бог, так зробив він.